Ви слухаєте Громадське радіо, у студії при мікрофоні Олег Климчук. Наступна наша тема про українських біженців, які шукають прихистку від війни за кордоном. Чи досі виїздять наші громадяни і куди? Як змінилася допомога для наших біженців від війни у країнах Європейського Союзу? Про це говоримо з економістом, колишнім заступником голови правління Нацбанку України Олександром Савченком. Бачимо, Національний банк України дає прогнози, скільки ж українців може ще виїхати найближчим часом, і ці прогнози сягають навіть півмільйона громадян. Скажіть, будь ласка, якщо ви знаєте методику, як Нацбанк рахує ці числа і як рахує цих людей потенційних, це зв'язок з прикордонною службою, і вони дивляться, хто перетинає кордон, чи це якось, оскільки це фінансова установа, вони можуть це визначити там, не знаю, за рухом коштів на картках. Можете розказати нам?
Та я думаю, все ж таки головний метод, якщо ми факти беремо, це скільки людей перетнуло кордон з України на виїзд і скільки повернулося. І ми будемо знати чисто сальдо, да, скільки людей залишилося за кордоном. Але не факт, що ці люди залишилися надовго. Там можна, в принципі, відняти ще процентів десять, ті, які короткочасково виїхали, ну, на короткий термін, в гості, відрядження. Ну, от, в принципі, це простий метод, і Нацбанк має доступ до всієї державної статистики, і цей метод головний.
На вашу думку, який, яка головна причина зараз, у ці місяці, чому, ну так, мабуть, можна сказати, потік, відтік людей трішки зріс до кінця року?
Я думаю, дві причини. Перша причина, пам'ятаєте, у нас була кампанія відключення електроенергії влітку і, по суті, залякування людей, що взимку буде ще гірше. Це була абсолютно неправильна, як на мене, кампанія така. Може, правильно, щоб люди готувалися до альтернативних джерел самозабезпечення і теплом, і електрикою. Це може плюс. Але в той же час це налякало дуже багато сімей, які не мають можливості, наприклад, купити собі генератор, а потім бензин, чи поставити сонячні батареї. І для них не залишалося альтернативи, якщо їм казали, так, що взимку по дванадцять-тринадцять годин електрики не буде. То найкращою для них альтернативою, як вони рахували, це виїхати за кордон, може навіть і не на довгий час, але перебути там зиму. Це перша причина. І друга причина – це ініціатива депутатів збільшити оподаткування людей на три з половиною відсотки, так, ну і малого бізнесу. І я думаю, що це теж вплинуло е, на українців е, пересидити принаймні зиму за кордоном. Адже не секрет, що взимку витрати українців збільшуються. А якщо в цей же самий час у них будуть забирати ще у людей три з половиною відсотки, це військовий збор, який виріс на три з половиною відсотки.
З жовтня місяця. Угу.
Та, а, а для малого бізнесу це теж збільшення їх витрат, це підприємців. Там важко порахувати точну цифру, ну теж десь три-п'ять відсотків буде. І тому багато хто вирішив, ну, зробити це. Немає електричества, нема тепла, податки зростають, песимізм. І ми попереджали е, і нашу владу, що хай не набагато, але все ж таки потік збільшиться, ба більше. Давайте ж казати, ті, хто збирався повернутися додому, так, вони ж теж чують цю інформацію, що е, у них будуть більше податки і взимку не буде електрики. І тому це загальмувало приток людей, які вирішили раніше повернутися до України. От, на, як на мене, це дві головні такі причини е, да, е, такого негативного тренду. Сподіваюсь, короткостроковий він.
Нагадаю, ми спілкуємося з Олександром Савченком, економістом і колишнім заступником голови правління Національного банку України. Тема розмова «Українські біженці, які досі виїздять». Хтось повертається, хтось передумав повернутися, почувши певні заяви від української влади. Пане Олександре, а можете сказати основні напрямки, куди зараз українці виїздять на зиму?
Ну, е, важко сказати, пріоритети не змінилися. Так, у кого є гроші, транспортні засоби, той намагається поїхати як надалі, туди в Голландію, Німеччину, де є перспективи. У когось є зв'язки, друзі, і вони допомагають там облаштуватися. Так? Менше вже збираються до Польщі, тому що зіткнулись, ну, так я скажу, з подвійними стандартами. Тобто, якщо брати державу, ну, там все в порядку. Там, в принципі, поляки виконують свої зобов'язання, вони знають вигоду від українських біженців. Ми, по суті, я робив розрахунки, але це рік назад, створюємо процентів десять В В П Польщі. Це українці. Не свій В В П збільшуємо, а польський. І влада це розуміє. А от на побутовому рівні, да, чи на рівні там митників, там дуже багато непорозумінь. Чому? Тому що люди, поляки, думають, що українці забирають у них роботу. Так? А там розпространяють чутки, особливо рашистська пропаганда, агенти впливу, що польська влада витрачає на українців аж занадто багато грошей. Хоч, повторюю, в чистому прибутку бюджети Польщі, і навіть уже так, я так думаю, в цьому році будуть і німці мати чистий прибуток від трудових мігрантів в Німеччину. Просто опанувати німецьку мову значно важче для українців, ніж польську, а очевидно знайти роботу.
Угу.
Ну і тому, так, і тому от е, такі процеси тривають, люди шукають де найкраще.
Звичайно.
Е, ну і слава Богу, таких країн в Європі ще е, багато, але і там така тенденція, все ж таки хочуть, знаєте, щоб повертати по можливості та людей до України, не створювати для них аж такі комфортні умови. Ну, знаєте, я колись рік назад писав навіть в Європейський Союз, там, в посольство. Я їм, знаєте, що пропонував?
В посольства України в країнах Є С.
Я порахував. Ні, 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 в Євросоюзу. Я так порахував, що один українець вам там обходиться в місяць десь сто п'ятдесят доларів. Це субсидії на житло, житло дають на е, продукти харчування, грошові виплати, десь е, сто п'ятдесят доларів на місяць. Уявіть собі. Так, я запропонував, хлопці, зробіть так, щоб от ті люди, які залишилися в Україні, ви їм платите по сто доларів.
Ага.
І тоді ми побачимо дуже такий потік е, назад в Україну. Тому що для е, небагатих людей сто доларів на місяць в Україні вирішує їх проблеми, особливо для пенсіонерів. А от те, що не розуміє наша влада, от я скажу одну істину. От давайте уявимо пенсіонер, якому сімдесят років, який вже не працює. Да? І от влада вважає, та хай він там сидить в Польщі, в Німеччині, там І ми йому пенсію виплачуємо. А це нас, насправді удар по українській економіці. Тому якби пенсіонер був тут у нас, він би ходив до крамничок і купував би українські товари.
Так, він би цю пенсію тратив тут, і вона би йшла на внутрішній ринок.
Послуги. Да, да, і абсолютно правильно, хай він буде витрачати сто доларів, але це сто доларів піде в обіг для української економіки. І отак це акселератор, і отак воно все і крутиться. Особливо неприпустимо, коли українські підприємці там пересижують. Вони б уже не сто доларів давали, а тисячу принаймні. Щось би виробляли і споживали, і пожвавлювали українську економіку. То, тому треба звернути увагу владі на оці прогнози Національного банку і робити все, щоб українці тут залишалися і е, по можливості поверталися. Але давайте чесно скажемо, е, е, дуже багато залежить від ситуації на фронті. Так, от на...
Ну, це, мені здається, перший фактор. Ми ж бачимо, щодня гинуть цивільні люди.
Очевидно, та, да, це цивільні і, і хтось тікає, хтось е, залишається в Києві зі Сходу, хтось у Львові, а хтось їде далі туди на Захід. Я думаю, так е, пропорційно отак і діл, е, розподіл іде потоку людей зі Сходу, які вимушені кидати свої домівки, там лікарню розбомбили, от, там ще щось розбомбили, роботи нема, треба переміщатися на Захід.
Так.
Да? Я же кажу, хтось умовно чіпляється в Дніпрі чи в Харкові, але там свої удари, хтось їде далі до Києва, ну Київ зараз теж під ударами, в Одесу їздили, Одеса під ударами, і тоді люди їдуть на Захід уже. І е, тому от треба розробляти цілу програму, да? Ні в якому разі не е, підвищувати податки, не підвищувати податки, працювати з Заходом. От пояснити їм цю ідею. От давайте ви краще будете, ну хай не сто, хай по п'ятдесят доларів платять тим людям, які залишилися в Україні. От, і, і це вже буде величезний плюс, так? Ну, засоби П П О, е, так, ну це наша влада розуміє. Ну, а саме головне, от дивіться, Нацбанк зробив прогноз, що в наступному році міграція на Захід теж буде. А якщо вдасться закінчити активну фазу бойових дій у січні, то ми побачимо зовсім зворотню картину. Тому я би хотів сказати, що до всіх прогнозів треба е, дуже обережно відноситись. Да? Бо може бути мінус на плюс і навпаки. Ми живемо в такий час невизначені турбулентності, хаосу, що дуже важко робити, ну, дійсно реальні прогнози.
Отримали допис на наш Viber, пане Олександре, допис від Сергія Герша, який не погоджується з вашими розрахунками про сто п'ятдесят доларів, що, мовляв, в середньому в країнах Є С на українця тратить влада, тратить уряд сто п'ятдесят доларів. Він пише: п'ятсот шістдесят євро тільки на їжу і одяг, плюс житло, десь чотириста євро на людину, плюс курси безкоштовні. Все це про Німеччину. Як ви відкоментуєте?
Так, так, а я, я, може, почекайте, не так сказав, це що залишається в залишку. Хай вони рахують податки, які українці сплачують тому ж уряду Німеччини. Я вам сказав, що поляки вже в плюсах, а німці можуть вийти на баланс цього року. Зрозуміло, да? Я вибачаюсь перед дописом, що я так зрозуміло сказав. Да?
Угу.
Я мав на увазі чисту, чисті витрати. Це витрати на українця, вони дійсно більше, але плюс е, оподаткування українців, які працюють. Повірте, вже досить багато працює навіть в Німеччині.
Там десь до трьохсот тисяч вже затруднені.
Скоро половина буде працювати. Так, так, так.
Так.
От що я мав на увазі.
Пане Олександре, чи можете нам сказати таку річ, які країни скорочують соціальні допомоги, а які, навпаки, їх ще тримають? Ну, я, наприклад, знаю приклад Великої Британії, там було три раніше програми, по яких вони приймали від початку повномасштабної війни українців. Зараз дві програми закрилися, лишилася тільки одна – Homes for Ukraine. І, але вона продумана, ця програма, не так, як у Польщі, наприклад, чи в Німеччині. Вони наперед звертаються до своїх громадян, британців, які готові взяти родину, і тільки тоді, якщо є куди їхати, вони українців беруть, дають їм візу, і вони приїздять. Ось. В інших країнах по-іншому. У вас є якась інформація, де скорочується соціальна допомога, можливо, виплати на житло зменшується?
Ну, я не спеціалізуюся, а я вивчав це в перші місяці війни.
Чи нема такого?
І такий феномен побачив, от якщо брати всі країни а, а, європейські. От чим більш розвинута країна, там, там за виключенням, може, Голландії, за виключенням Голландії, чим більш розвинута країна, тим процес допомоги більше забюрократизований. Там е, бюрократи правлять бал. Але в той же час Звичайні люди допомагають українцям дуже сильно, набагато більше, ніж, от ви правильно сказали, ніж держави. Дають житло, допомагають з харчами. А коли ми беремо, ну, такі е, посткомуністичні країни, там навпаки все. Держава працює дуже добре, швидко, не бюрократично. От і Польща, і Угорщина навіть, да. А от населення, ну, в принципі, майже не допомагає. Бачите різницю, да, більш багатих країн і більш бідних країн. Все ж таки краще е, бути багатим, так? І, <laughs> от так. Те, що я досліджував. А зараз, ну, це не моя спеціалізація. Я макроекономіст і не фахівець по допомозі.
Маємо ще півтори хвилини до закінчення нашої розмови. Ви згадали бідніші країни серед Європейського Союзу. Кілька моїх знайомих вже два роки на зиму виїздять до Болгарії. Вони кажуть, там дешево, там тепло. І гаразд, хай там не дуже держава допомагає, але нам з нашим забезпеченням, зі своїм забезпеченням, там дистанційною роботою і частково пенсією вистачає прогодуватися і прожити навіть в готелі в Болгарії. Е, хороша тенденція, правда ж? Тепло, витрати менші.
Да, особливо для болгар, да, і, і доходи є від продажі їх послуг. Да, готельних дійсно Болгарія дуже дешева країна, і ну, хто хоче, може перебути зиму так, але все ж таки хотілося, щоб е, ну, як найбільше українців залишалося тут, в Україні. Я розумію ризики, і тому не агітую. Кожна людина, кожна сім'я має прийняти самостійне рішення, оцінити всі за, проти, ризики не лише економічні, але і для життя, і для здоров'я, і прийняти правильне рішення. А уряд, повторюю, має робити все, щоб ці ризики мінімізувати. Це має бути головна а, стратегія уряду, якщо ми кажемо про цю проблему. Цю проблему.
Ви особ...
Ну, а, і, звичайно, найкраще це перемогти.
Так?
Да, перемогти, укласти угоду, і, ну, і тоді все зміниться в нашому житті.
Е, то ще питання, на яких умовах буде укладена ця угода, звичайно. І наскільки можна, і наскільки можна довіряти тому агресору, який вже сотнями років хоче нас зжерти і знищити.
Так, це треба питати українців. <laughs> Да. Довіряти не можна, але з вовками жити по вовчі мити. І ми маємо на меті, і от що дуже важлива річ, яку українці не розуміють, навіть якщо ми щось укладемо, Ми маємо розуміти, що як тільки буде нагода, ми маємо всі моральні, історичні, ну, глобальні права порушити її і дати копняка під гепу. Розумієте, якщо вони з нами так, ми не можемо по-джентльменськи, благородно е, себе вести з цими покидьками. Ні. Перемогти можна лише от такими методами. Да. Це важко, але це не важливо зрозуміти і діяти так.
Ви прослухали розмову на Громадському радіо. Нашим гостем був Олександр Савченко, економіст, колишній заступник голови правління Національного банку України, а спілкувався з ним Олег Климчук.